У Рівному біля Свято-Воскресенського собору відбулася виставка «Перформанс», на якій були представлені вишиті сорочки загиблих героїв України. Цей захід символічно організували у День вишиванки. Як розповідає директорка Центру народної творчості на Рівненщині Ірина Баковецька, насамперед ця виставка була створена для увіковічення пам'яті про військових, що віддали своє життя у битві з ворогом.
Мета цієї події, цієї виставки, цієї акції – це культура пам'яті через традиції, через українські традиції. Сьогодні Україна і, мабуть, весь світ святкує День вишиванки, і сьогодні представлені ті сорочки, які носили наші захисники під час мирного життя, на свята, родинні події. І сьогоднішній день – це така своєрідна пам'ять і самим захисникам, і їхнім родинним реліквіям.
З 22 сорочок, представлених на виставці, була й вишиванка Богдана Семенчука, що героїчно захищав українську землю на Херсонщині. За словами його матері Алли Семенчук, син отримав вишиту сорочку у спадок від батька.
Так, ви знаєте, з приходом цієї клятої війни і загибелью наших синів, пам'ять для нас це набрала якогось іншого значення, тому що постійно постає в пам'яті образ сина. Він був справжнім патріотом своєї України. Він пішов на війну добровольцем. Повернувся з-за кордону для того, щоб захищати своє, те, що він любить, те, що він найбільше цінує.
Також важко було не помітити вишиванку із бісеру, що мама власними руками вишила для свого сина. Альберт Шнайдер, як справжній патріот власної держави, не побоявся смерті та пішов боронити Україну. Але 2 жовтня 2022 року він загинув.
А це вишиванка мого сина Альберта, якому на момент загибелі виповнилося 22 роки. За місяць до загибелі він загинув на Херсонщині, в селищі Любимівка. Цю вишиванку я вишила йому на випускний. Я старшому синочку чомусь так захотіла. Це живемо в селі, маємо досить зимою багато часу, і чогось мені так захотілося вишити. Я старшому синові вишила ниточкою вишиванку. А Альбертику частково ниточкою, частково бісером вишила йому на випускний. Це в 17-му році у нього був випускний. Ось я йому цю вишиваночку вишила.
Від початку повномасштабного вторгнення українські вишиванки стали не лише традиційним одягом, але й спадщиною, що несе в собі пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.